День добрий. Сьогодні я зробив мод на циганську роту. Її можна буде дослідити не лише за Румунію, а й за будь-кого. Треба буде лише контролювати один з чотирьох регіонів Трансильванії. Вона за себе представляє найпотужнішу роту в Хоїчці. Соотношення захвата техніки плюс 100%, лікування людей, воскрешення мертвих плюс 200%. І це все коштує всього одну вінтовку і 1000 людей. Але для балансу вона буде спецназом. Я сам був в шоці, що доброту можна зробити спецназом. Просто покажу, на що вона здатна. Обучимо 24 шістерки і запахнемо артилерію і циганську роту. Захватим, допустим, Болгарію, заберемо гарнізон, щоб зциганені люди не йшли на гарнізони. Об'являємо Болгарії війну і да начнеться велика циганська операція по спіждженню людей і снаряги в Болгарії. Як можна бачити, прибавка людей в таблі. Якщо ви хочете проходження з цим модом, збирайте 50 лайків, я зроблю відео з цим модом. Як вам ідея, щоб інтегрувати цей мод в мій інший мод на Україну? Мод можна скачати по ссылці в описі. Наступне відео буде про обнову мода на Україну. А там є що розказати. Отже, після війни було спіжджено 8,5 тисяч людей, 2100 вінтовок і 88 допок. Дякую вам за таку активну підтримку. Я не очікував, що відео про мод стільки збере. У мене аж появилась мотивація робити мод далі. День добрий, до побачення.